Подивись, Ліль, який красень біля мене стоїть.
А яка ціна такого?
Цього тігуанчика на повному приводі та автоматичній коробочці передач D Q п'ятсот.
Да, яка ціна?
Цього тігуанчика, де є максимальна оптика, дистронік та датчик тримання смуги.
Да, цього.
Цього тігуана, де є камери та парктроніки триста шістдесят.
Да, да, яка ціна?
Цього тігуанчика в R-Line на двадцятих дісочках, гума Pirelli двадцять четвертого року.
Да, да, яка ціна?
Подожди, ти за цього тігуанчика в, з датчиками сліпих зон, повний склопакет, шкіряні сидіння і пам'ять сидінь на обох передніх сидіннях.
Да, я цього, яка ціна?
Так, почекай, ти цього тігуанчика, дивись, тут є і великий сенсорний екранчик навігації, підігріви, клімат трьохзонний, лед щиток, мультимедійне кермо.
Да, да, цього, яка ж ціна нарешті, скажеш мені?
Так, цього тігуанчика з панорамою, електролядою, величезним багажним відділенням, тут парктроніки всюди, тут шикарно паркуватися на цій машинці.
Да, яка ціна його буде?
Ладно, ти не відстаєш від мене, я тобі розкажу, яка його ціна. Цінничок його на старті за усі ці переваги з D C C підвісочкою тридцять три тисячі вісімсот. Ну а номер, де шукати номер продавця ось цього автомобіля?
Да, де мені знайти номер, я хочу зателефонувати.
Все просто в описі під цим відео. Шукайте, дзвоніть, зустрічайтеся та, можливо, ви будете його новим власником.